Четвер, шосте березня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. тринадцять людей і досі в лікарні через пряме влучання балістикою. Які наслідки ракетного удару по готелю в Кривому Розі? Наш репортаж з місця атаки.
Давай дальше, возьми там вдвоем. А, давай, еще чуть-чуть. Давай, давай, давай.
Плюс десять, а вони сидять просто посеред річки. У Дніпрі рибалки-екстремали і досі випробовують долю, ба більше тягнуть на кригу дітей. Ми розпитали, навіщо.
Мабуть, вони дуже відважні <laughs> люди.
Пам'ять про тих, хто загинув від російської агресії. Чи стала хвилина мовчання частиною життя містян та бізнесу Дніпра?
Це перш за все говорить про свідомість як і власників, як і про свідомість працівників, і людей, які туди ходять.
Щоб врятуватись, у них було лише три хвилини. Саме стільки російський «Іскандер» летів до Кривого Рогу. Починаємо з наслідків чергового злочину окупантів. Вночі балістикою вони вдарили по звичайному готелю. В епіцентрі удару рятувальники вже завершили роботи. Четверо людей загинули, майже всі вони випадково опинились в зоні ураження. Більше трьох десятків поранених, серед яких двоє дітей. дванадцять людей у важкому та критичному стані. Під обстріл потрапили й волонтери гуманітарної місії, зокрема іноземці, які прямо перед атакою заселились у цей готель. З місця теракту репортаж нашого кореспондента Марка Ручки.
Потрощеними поверхами розбомбленого готелю на вулицю вибігають дивом вцілілі люди. Від моменту оголошення тривоги до прильоту балістики у них було всього три хвилини. Шанси спуститись в укриття мінімальні.
Давай, Марк! Давай, давай, давай!
Чорна ніч для Кривого Рогу – це перші хвилини після ракетного удару. Цей готель вдруге опинився під ударом російських окупантів. Торік обійшлось без загиблих. Цього разу ворог також атакував балістикою. Ракета підлетіла всього за кілька секунд. Наслідки прямого влучання шокуючі, геть зруйновані останні поверхи, потрощено також і все навкруги. Готель, що вдруге став ціллю окупантів, знаходиться в центрі густонаселеного житломасиву. Жертвами теракту стали абсолютно випадкові люди, які опинились в зоні ураження поруч із готелем.
Вся ніч була важка, дуже важка. Ми переживали, а вдруг іще прилетить, а вдруг іще. І віри ж нема ніякої.
Ворожа ракета забрала життя чотирьох людей. Відомо, це сорокавосьмирічна Олена Симоненко. В неї залишилась тринадцятирічна донька та чоловік, який тільки вчора повернувся з фронту у відпустку. А тіло Сергія Наконечного уламки буквально розірвали на шматки. Медикам врятувати чоловіка не вдалося. Його дружина Ірина втратила ногу та отримала поранення голови. Наразі у лікарні в тяжкому стані. Серед загиблих Юрій Гусак. Він працював на місцевому підприємстві. Учора ввечері повертався додому, а перед обстрілом саме пішов на автобусну зупинку.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, буквально перед ударом у готель заселились волонтери однієї з гуманітарних місій – громадяни України, США та Британії. Вони вижили, бо дивом встигли спуститись із номерів.
Ми мусимо продовжуватися, продовжувати об'єднатися і, і рухатися далі всі разом.
Окрім готелю, понівечені чотирнадцять багатоквартирних будинків, пошта, майже два десятки авто, заклад культури і дванадцять магазинів.
Ми просто не ожидали такого звірства второй раз. Люди пострадали безвинні, поэтому і це ще що вечором, що всі вдома були, а так як пострадали за стіні, це пострадали люди, дуже жалко.
Попри усі мирні плани, які пропонують світові лідери, та замирення з ворогом від Білого дому, місцеві, які тільки вчора пережили ракетний удар, своєї думки не змінюють, вважають, єдиним дієвим способом є знищення ворога.
Кацапів треба отгонять додому. А ще лучше отстрілять їх всіх.
Вдячні долі, що вижили, але, як і після кожного обстрілу, буквально жителі беруться за голови через потрощене, нажите руками майно.
В кухні двері повибито, вікно вилетіло, все полетіло, все. Це вже другий, другий раз. Той раз повилітали вікна, поставляли, а цей раз вже все, я не знаю.
Ніхто не спав тут, от саме скло ні на кого не летіло?
Ні, син, син лежав на дивані, а невістка у ванной купалася і порізалася, стала, воно ж, як я не знаю, як полетіло, що аж у ванну полетіло це, скло.
Поранення отримали тридцять дві людини, дванадцять з них у тяжкому стані, десять у реанімації. Серед травмованих двоє дітей – тринадцятирічна дівчинка та сімнадцятирічний юнак.
Двоє е, зараз оперують, і третього ще будуть оперувати. Всі практично е, до цього були прооперовані, рани оброблені. Які осколки можна було, достали. Міни-вибухові поранення. У всіх одне і те ж.
Завтра, сьомого березня, у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими. На місці ж пошуково-рятувальні роботи завершили, утім, місцеві з комунальниками продовжують прибирати потрощені уламками вулиці і оселі. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Станом на сімнадцяту годину на більшості території області спокійно, втім Нікопольщина під загрозою артобстрілів. Вранці ж росіяни поцілили по Марганецькій громаді, били з артилерії та дроном «Камікадзе». Загиблих і поранених немає. Вночі ж захисники неба збили над областю шість ворожих Б П Л А. Дві людини поранені внаслідок ударів по Краматорську. За попередньою інформацією, росіяни скинули на місто три керовані авіабомби. Вщент зруйнована складська будівля, пошкоджено житловий будинок і промзону. Пораненим надали медичну допомогу.
А в Сумах внаслідок влучання шахеда загинув чоловік. Там окупанти поцілили дроном в термінал нової пошти. Ворожа атака знищила понад дві з половиною тисячі посилок. Одна людина загинула і на Харківщині. Окупанти скинули КАБ на Слатине. Вночі ж поцілили по будинку в обласному центрі. Поранення отримала одна людина. Пошкоджено багатоквартирний будинок та автівки.
Удар. Звук не сильный.
Удар. Звук був несильний. Посипалося скло по даху і нічого. Тиша.
Тишина.
Влучання було у житлову дев'ятиповерхівку. Е, Сталися часткова руйнації е, парапету, техповерху. Е, Сталася пожежа на площі десять квадратних метрів. З верхнього поверху було врятовано жінку, яка не могла самостійно пересуватись. Е, За попередніми даними, одна особа постраждала, гостра реакція на стрес.
А у Дніпрі попри відлигу аншлаг на тонкій кризі. На вулиці вже плюс п'ятнадцять, а відчайдухи на льоду досі випробовують долю. Тільки вчора рятувальники витягли вже бездихане тіло рибалки-екстремала, а сьогодні сотні його однодумців знову вийшли на кригу. Більше того, тягнуть із собою навіть дітей. Наш Владислав Авдієнко вирушив у рейд та запитав, заради чого так ризикують.
Житломасив Ломівський. Медики марно намагаються реанімувати рибалку, який провалився під кригу. Чоловік помер. А це та сама водойма день по тому. На тонкій кризі понад півсотні людей. Там навіть розбили намет, вихваляються уловом.
Плотва та карась.
Яка риба?
От ладошки і більше.
От тільки нюанс. Заради здобичі треба подолати водну перешкоду. А це вже коса на житломасиві Перемога. Початок березня, на термометрі плюс десять, відлига. Криги подекуди немає, навіть біля берегу. Ось вона легко обсипається, але це не зупиняє десятки відчайдухів, які вирішують все ж іти на екстремальну риболовлю. Більше того, беруть із собою дітей. Ось двоє хлопчиків теж рибалять посеред річки поряд із дорослими. Перехожі у шоці.
Я б дитину не взяла е, туди ні за що. Мабуть, вони дуже відважні <laughs> люди.
Околиці Придніпровська – та сама ситуація. На кризі повно люду. Деякі рибалки самі кажуть, от-от може статись трагедія.
Це отут товсто дуже, а то вже де чорне, то вже льод береш, а він вже кришиться. Верхня часть вже криги, десь сантиметрів п'ять-шість.
І ви не боїтеся оце сьогодні ходити?
Та сьогодні ні, а завтра не піду вже.
А от Сергій Дмитрович, рибалка з тридцятирічним досвідом, запевняє, товщина криги пристойна.
Там лед сантиметров двадцать.
Навіть готовий нам це довести, свердлить лунку. Три метри від берега.
Тут мелко, тут полметра.
Ну, а це скільки? Сантиметрів п'ятнадцять є, да?
Та двадцять.
Тобто безпечно, по суті, да?
Пока да.
Хоча й зізнається, одного разу вже прорахувався із товщиною та провалився у крижану воду.
Тоже така погода була, тепло, клювала чудово. Товстий був, а до камиша проходиш, промоїни, промоїни, промоїни. Тільки встав, шух. Хорошо, хоч глибина не така, не сильно глибока. Виліз на льод, воду повиливав.
З екстремальної риболовлі шістдесятидев'ятирічного чоловіка чекають дружина, дочка та онук. Чому йде на такий ризик? Відповідає, усе заради емоцій. Мовляв, взимку усе по-іншому.
Так на удочці тарас його там викинув і все. А тут зовсім по-другому. Ти її тянеш, а вона буксує назад, туди, сюди, і воно виходить, ти вверх, вона вниз давить. Такого удовольствия отримав, що от іменно просадили на крючок.
У Де Ес Ен Ес натомість наводять тривожну статистику. З початку року на водоймах Дніпропетровщини загинули десятеро людей. Врятувати вдалося вісьмох, з них двоє дітей. Кажуть, якщо людина провалилась на Дніпрі, встигнуть.
Якщо це е, знаходиться у нас е, на Дніпрі, на нашій річці, ну це все в хвилинах.
У нас є аварійно-рятувальна служба, яка базується на Монастирському острові. У них є спеціальні плавзасоби, а також костюми.
Але що робити, якщо водойма інша і рятувальників поряд немає? Ви у воді або збираєтесь когось витягати. Як це правильно зробити? Дивіться у другій частині нашого матеріалу. Дочекайтесь вже у наступних випусках новин. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Старий житловий фонд дається в знаки. У Кривому Розі обвалився балкон разом з чоловіком. двадцятип'ятирічний постраждалий впав з висоти третього поверху. Його госпіталізували з численними переломами і закритою черепно-мозковою травмою. На відео видно, що конструкція іржава та аварійна. Найближчим часом у Дії можна буде оформити дозвіл на зброю. Це буде комплексна послуга. Вона передбачатиме не лише подання до Дії заявки на отримання дозволу на зберігання, носіння та придбання зброї. У додатку також можна буде отримати відповідний документ на вогнепальну. Пограбували чоловіка у Дніпрі. Поліцейські затримали групу зловмисників, які на вокзалі силою відібрали гаманець з грошима у мешканці іншої області. Потім накивали п'ятами. Гарячим слідом їх затримали. Фігурантами виявились хлопці віком шістнадцяти, дев'ятнадцяти та двадцяти років. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі.
До міста лишається менше восьми кілометрів. Лінія фронту стрімко наближається до Костянтинівки, що на Донеччині. І окупанти щодня стирають місто з лиця землі. Скидають по двадцять авіабомб просто на житлові будинки. Утім, попри це, свої домівки досі не полишили тринадцять тисяч людей. Чому не виїжджають, чи є серед них діти та як поліціянти вивозять містян просто під ворожим прицілом? Дивіться.
Щойно у Костянтинівці замовкає сигнал тривоги, до міста прямує екіпаж парамедиків поліції. Повз понівечені ворогом будинки їдуть до місця чергового авіаудару.
Стався авіаудар е, у багатоквартирний будинок. Інформації по потерпілих наразі не маємо. Їдемо встановлювати пошкодження та обходити локацію.
Замість будинку, в який влучила бомба, суцільні руїни. Не вціліли вікна та двері, потрощені навіть стіни.
Есть кто?
Просто під час огляду території починається новий обстріл. На місто, за словами поліціянтів, знову заходить керована авіабомба.
Заходимо в укриття.
Заходимо всі в укриття. Швиденько, швиденько.
Щойно ж небезпека минає, парамедики знову повертаються до своєї місії. Прямують у приватний сектор, аби допомогти цивільним із евакуацією.
І в дом попало у меня там.
І в будинок в мене влучило ось там, і тут поряд влучило. В мене там уламки. Тут сорок п'ять хвилин повного трешу було просто. І такі обстріли у Костянтинівці щоденні. За добу на місто лягають зо двадцять авіабомб. Окупанти прицільно гатять по інфраструктурі та житловому фонду. І руйнування, зізнаються цивільні, дедалі гірші.
Перед цим були прильоти, але не так. А це прям сильно.
Дітей у місті вже немає. Утім, під щільним вогнем окупантів лишаються близько тринадцяти тисяч людей. Костянтинівка поки що із водою, газом та електропостачанням. Утім, із кожним новим обстрілом підтримувати роботу інфраструктури дедалі важче, зізнаються у міській військовій адміністрації.
Вкотре закликаємо до евакуації, особливо звертаємось до родичів чи близьких, знайомих, у котрих тут ще залишилися батьки чи маломобільні люди. Звертайтеся до штабів, до гарячих ліній евакуації. Обов'язково допоможемо, вивеземо.
Сьогодні ж парамедики та білі янголи вивозять із Костянтинівки двох маломобільних людей.
На Україні родилася, на Україні.
Лінія зіткнення до Костянтинівки наближається стрімко. Від міста до фронту нині трохи більше восьми кілометрів. Для порятунку людей поліціянти вживають додаткових заходів безпеки.
Поліція Костянтинівки буде посилена додатковими екіпажами «Білий Янгол», парамедиками та мобільними блокпостами. Головне наше завдання – це порятунок життя громадян. Поліцейські запобігатимуть скупченню людей Продовжують забезпечувати дотримання комендантської години. Також буде посилено перевірки на блокпостах.
Лише за останній тиждень окупанти атакували Костянтинівку сто вісім разів, били авіабомбами та дронами і вбили шістнадцятьох цивільних.
Закликаю без потреби зайвий раз у зв'язку з щоденними, повторююсь, і постійними обстрілами не заїжджати до громади та бути дуже обережними.
А ще радять виїжджати до більш безпечних місць. Переконують, із евакуацією допоможуть усім, хто цього потребує. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Щоранку о дев'ятій Україна завмирає. Так вшановують пам'ять тих, хто загинув від російської агресії. Указ про всеукраїнську хвилину мовчання глава держави підписав через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді минуло майже три роки. Чи стала хвилина пам'яті частиною життя містян та бізнесу Дніпра? Наша Олександра Максименко дізнавалась.
Щоранку о дев'ятій вся країна завмирає, принаймні має це зробити. Це час, коли українці вшановують пам'ять усіх, хто загинув за Україну через російську агресію. А як же Дніпро? Чи зупиняються на хвилину мовчання містяни та бізнес? На годиннику восьма п'ятдесят і вже за десять хвилин розпочнеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Ми ж за цей час спробуємо пройтись кількома закладами та дізнатися, чи дотримуються вони хвилини мовчання. Чи дотримується ваш заклад і чи зупиняє він роботу на цей час?
Так, ми зупиняємо на хвилину роботу, але в нас просто ніде про це не написано.
О дев'ятій починається загальнонаціональна хвилина мовчання. Чи дотримується ваш заклад і чи зупиняєте ви роботу?
Не зупиняємо.
Ні, ні, ні.
Не зупиняємо.
А ось в один заклад ми потрапили буквально за лічені секунди до дев'ятої.
Увага, увага, увага! Через одну хвилину відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. Рівно о дев'ятій ранку.
У цій кав'ярні про хвилину пам'яті попереджають завчасно, спеціальним аудіозаписом. Навіть якщо відвідувачів немає, баристи все одно зупиняють роботу. Кажуть, це не формальність чи просто виконання президентського наказу, а їх свідома позиція.
Це як додаткове нагадування людям, що вони не просто так можуть прийти в заклад, попити кави, чайку. Тому це треба було зробити. І ми просто підтримали цю ініціативу дуже швидко.
Нашу перевірку можна назвати успішною. Лише один з шести закладів не долучився до загальнонаціональної хвилини мовчання. Всі ж інші, сподіваємося, дійсно це роблять кожного дня. З закладами розібрались, а як реагують пересічні містяни?
Я дома обычно.
Я вдома зазвичай у цей час знаходжусь, тому, як то кажуть, не згадую. Ну, звісно, може і треба.
Ну, конечно, может, и надо.
Коли я вдома чую, я можу зупинитись і просто, ну, згадати, тому що зараз живемо в такий час, що ігнорувати це якось, я вважаю, неприпустимо.
Якось зупиняйте свої справи.
Та нічого я так.
Нічого не робити.
Це важливо, тому що я з Донецької області. Це потрібно робити. Ну, навіть якщо це тільки для себе. Для своєї душі це потрібно.
Звісно, коли ми планували цей імпровізований рейд, розуміли, навряд чи усе Дніпро кожного дня завмирає рівно о дев'ятій на одну хвилину. Проте, наголошують активісти громадської організації «Вшануй», це дуже важливо – пам'ятати героїв, які загинули за Україну. Тому вже понад півроку вони щосуботи виходять з прапорами та плакатами «Зупинись» на один з головних проспектів міста і перекривають рух на невеликій ділянці. Кажуть, аби вкотре нагадати усім, кому ми завдячуємо своїм життям.
Мені дуже подобається фраза «пам'ять – це дія». І коли ми тільки лише в своїй голові пам'ятаємо, ми не передаємо цю пам'ять. У кожного з нас є близькі родичі, знайомі, які загинули на фронті. І це акт вшанування, зупинитись, подумати про цю людину, якої, на жаль, немає з нами.
Євген одним з найперших долучився до щосуботніх акцій нагадувань. Його син вже п'ять років боронить Україну від російських окупантів. Самого чоловіка не взяли до війська через вік. Євгену шістдесят шість. Тож зараз він робить те, що в його силах, нагадує іншим про ціну спокою.
Просто я виконую те, що маю виконувати. Гинуть люди, гинуть молоді люди.
Активісти наполегливо закликають долучатися до загальнонаціональної акції пам'яті не лише звичайних перехожих, а й бізнес. Позитивний приклад – одна з книгарень-кав'ярень Дніпра. Тут хвилину мовчання впровадили торік восени, буквально одразу після відкриття.
Це те, що необхідно робити. І оскільки це заклад, тут є можливість долучити якусь групу людей, створити оцю хвилину, оцю атмосферу, включити там відповідний аудіоряд, то ми повинні це робити.
Відвідувачі схвально ставляться до такої ініціативи. Кажуть, це не просто пауза в роботі закладу, а нагадування всім нам про те, що насправді важливо у житті.
Це перш за все говорить про свідомість як і власників, як і про свідомість працівників, і людей, які туди ходять, тому що це теж середовище.
Це закарбовує у людях пам'ять, це закарбовує нашу національну ідентичність і це дає нам розуміння того, що війна триває.
Свідомий бізнес переконує, зупинка на одну хвилину ніяк не шкодить їх роботі. Навпаки, додає поваги та підтримки з боку пересічних українців. Водночас для суспільства це важлива традиція, яка не дає забути про тих, хто пожертвував заради свободи України найціннішим – своїм життям.
Є такий дуже гарний варіант гасло, мені дуже сподобалось, що ми мовчимо хвилину, а пам'ятаємо все життя.
Олександра Максименко, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У п'ятницю в Дніпрі прогнозують вдень шістнадцять градусів тепла, вночі плюс чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе. Побачимось. У Кам'янському представники міської влади і благодійники зустрілися з військовослужбовцями батальйону безпілотних систем сто шістнадцятої бригади, які боронять країну на Куп'янському напрямку.
Передаємо безпілотним систем батальйону наших друзів автівку дизельну. Передаємо потужний бензиновий генератор, передаємо смаколики. Ми маємо це робити, маємо робити це кожен день. І ми це робимо разом з міським головою Андрієм Білоусовим. І надалі будемо працювати разом, надалі будемо допомагати нашому війську.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб ця автівка, цей генератор, це обладнання послужило їм в виконанні ваших бойових завдань, щоб повертались додому живими та неушкодженими.
Автівка необхідна оборонцям для оперативного переміщення особового складу, а генератор дозволить підтримувати безперебійну роботу безпілотних систем, які є очима та помічниками на полі бою.
Хлопців в нашому підрозділі з Кам'янського багато, і хлопці працюють дуже, дуже успішно і дуже добре, коли місцева, органи місцевої влади звертають увагу і допомагають хлопцям. Хлопцям тоді хлопці розуміють, що вони недаремно там знаходяться і, відповідно, відчувають підтримку влади і фондів місцевих.
Підтримка дуже важлива. Наразі, да. Це дуже важливо для нас.